Підтримати та допомогти – ключові направлення в роботі працівників Центру надання соціальних послуг. Незважаючи на складний воєнний час, центр продовжує працювати і надавати необхідні послуги людям похилого віку, які цього потребують. Наразі послугами центру користуються 1746 підопічних.
В бюджетному комунальному закладі Центр надання соціальних послуг Марганецької міської ради на зараз працює три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома, в якому обслуговується понад 300 підопічних, відділення денного перебування та організації надання натуральної допомоги. Послугами даного відділення протягом року скористалось близько 400 осіб. 30 з них щоденно відвідують наш центр, де вони мають змогу спілкуватися між собою, виконують фізичні вправи, отримують гарячі обіди і медичні консультації. Також працює відділення соціальної роботи, в якому обслуговується 265 родин, які опинились в складних життєвих обставинах.
У центрі з квітня з'явилася нова послуга – соціальний транспорт, яким вже користуються маломобільні та люди з інвалідністю.
За даний час до нас звернулись особи з інвалідністю, особи, які не можуть самостійно пересуватись або у яких ускладнено пересування. Ми доставляли цих людей до лікарні, до ЦНАПу, до пенсійного фонду. Протягом 6 місяців їй вже скористались 26 разів. Це люди, хто може скористатись даною послугою? Це особи з інвалідністю, а також особи, у яких ускладнене пересування. Окремо хочу зазначити, що ця послуга для осіб, які проживають на Марганецькій територіальній громаді, безкоштовна. Але якщо людині потрібно доїхати до лікарні, до міста Дніпра або міста Запоріжжя, вони теж можуть скористатися даною послугою, але вони повинні компенсувати затрати на пальне. Щиро дякую міській владі і особисто міському голові Геннадію Боровику за підтримку всіх наших ініціатив, за підтримку всіх наших програм, які на даний час направлені на підтримку людей похилого віку, людей з інвалідністю, людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це дуже для них на даний час важливо. Вони повинні відчувати і турботу, підтримку, і піклування.
З понеділка по п'ятницю відвідувачі денного відділення Центру надання соціальних послуг отримують гарячі обіди, а також можуть скористатися безкоштовно послугами кравчині, прачки, перукаря, займаються фізичними вправами та отримують необхідну медичну консультацію.
Тут нам подобається, до нас хорошо относяться, ніхто нас не обіжає, кормять хорошо.
Сотрудники, працівники дуже добрі, хороші. Безпокояться, якщо не прийдеш якийсь раз, вони починають дзвонити, чого не прийшли. Ну, все хорошо. Ми дуже вдячні.
Зарядку проводимо.
І концерти.
І концерти тут на день людей похилого віка добрий концерт був, і картини ми самі робили. В общем, дуже добре нас обслуговують. Велике дякуємо робітникам цього закладу.
Нас непогано годують. Саме головне, в нас є зарядку, ми проводимо, нам стрижки роблять безплатно і підшивають наші речі. І можна постирати, якщо ви захочете. Це все добре.
Ну, сегодня у нас суп. И второе у нас есть вот это макарончики с рыбкой. У нас всегда девочки печут, выпечка у нас всегда, хлебчик у нас всегда мягкий. Компот у нас этот, тоже непоганий. Ми їм всім за це дякуємо. За те, що вони стараються, за те, що вони готовлять, за те, що воно тепленьке, воно свіженьке.
Усе вроде би, таке, що необхідне, до них обращаємося, вони щось допомагають.
Для всебічної підтримки підопічних центру соціальні працівники співпрацюють з багатьма міжнародними благодійними фондами, аби видати людям необхідні продуктові та гігієнічні набори.